Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Відгадайте загадку. Крил немає, скрізь літає, та ще буряву здіймає. Так, це вітер. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною поспостерігати за вітерцем. Давайте поглянемо, чи є сьогодні на вулиці вітер. Вірно. А як ви про це здогадались? Так, тому що гілочки на деревах рухаються. А чи хочете ви послухати, як він розмовляє? Отже, вітер – це природне явище у вигляді повітря, що пересувається по всій нашій землі. Кожен з нас може відчути подих вітру на тілі і може поспостерігати, як він ворушить гілочки дерев. А як ви гадаєте, яким буває вітер? Він буває спокійний, майже невідчутний, сильний, теплий та холодний. А чим відрізняється осінній вітер від літнього? Правильно, літній вітер теплий, слабкий, а от осінній вітер сильний, може погнути або навіть зламати гілочки дерев. Також осінній вітер дуже холодний, тому що осінь холодна пора року, ніж літо. Дітки, а поміркуйте, чи добре, коли дме вітер? Вірно, влітку, коли дуже жарко, вітер приносить приємну прохолоду, і це добре. А от в холодну пору року, коли дме вітер, навпаки, нам стає ще холодніше, ми замерзаємо, і це недобре. Дітки, а чи знаєте ви, у чому користь вітру? Він очищує повітря, переносить на велику відстань насіння рослин, виробляє електроенергію. А ще вітер може бути і небезпечним руйнівником, що спричиняє руйнуванню будівель, поваленню дерев, аварій кораблів. Діти, мені було дуже цікаво разом з вами спостерігати за вітерцем. А давайте спробуємо самі зробити вітерець. Спочатку слабкий, а потім сильний. Молодці, у вас дуже гарно виходить. До нових зустрічей!